Вітаю вас, підписники Facebook сторіночки Мангалиця Чернігівщини та YouTube канала Мангалиця Чернігівщини. А також у нас є сторіночка в Тіктоці. Як ви бачите, ми знаходимося на ранчо Мангалиця Чернігівщини, ветеранське ранчо. Тут у нас ось наша Сімбочка і наші малаші. Морозного дня такого, у нас мінус 15. Дітвора вийшла на сонечко. Дюманчики наші. Ця порода свиней скрещується із дюрком для покращення кількості м'яса, а також імунітету. Як ви можете бачити, у нас зима, холод, а ці свинки вони витримують до мінус 20, коли приводять свиноматки. В дерев'яних таких сажах не потрібно ні обігріву, нічого. Стійкість імунітету велика. Велика. Да, Сімбочка? Сімбочка. Передавай вітання нашим підписникам. Такий ось короткий огляд про цю породу. Тому що були запитання і даємо відповіді. Слава ЗСУ, слава Україні! Хай Бог збереже нас та Україну.